Привіт-привіт! Ви на каналі uGames. Мене звуть Ігор. Зі мною Ілля, трошки почорні... почорнівший. Можеш похизуватись.
Да.
Да?
Я, да, я буду хизуватися.
Добре.
Я був на відпочинку.
Да. Повернувся з відпочинку і ми готові, ми готові знову зануритися в битву і визначити, хто має залишитися одним в бою. Так, і, в принципі, давай, ти будеш ким? Першим або другим? Ілля? Бійцем першим або другим?
Я, ну, я буду першим, звісно.
Ну, значить, виставляй свого, свою Алісу туди, куди ти хочеш.
Оп. Я зараз подумаю, куди я хочу жабелькофту.
Подумай, куди ти хочеш Жербелькофта.
Давай сюди, напевно.
Добре. Ну, давай отак.
Ти певен?
Да, я певен.
Ну, добре.
Все? Готов?
Да?
Раз. Так. До речі, ми ж, ми ж забули, да, ми ж забули сказати, ким ми граємо. Я, як завжди, граю королем Артуром.
А.
І, як завжди, граю з хоумрулом стосовно того, що якщо ти скасував ефект карти атаки, то карта поліпшення не скидається, а забирається на руку. Це в мене король Артур, йому допомагає Мерлін, нагадаю, Мерлін боєць дальнього бою, в нього сім одиниць здоров'я, і Ілля грає за Алісу, який буде допомагати Жербелькофт, в неї тринадцять одиниць здоров'я, у Жербелькофта вісім, вона на два переміщується, але вона може вибирати за допомогою карт, ставати або маленькою, або великою. Брати не може за допомогою карт.
Ага.
І або отримує додатково захист при захисті, або додаткову атаку при атаці. Ти, я так розумію, маленькою починаєш, так? Да?
Так, так, так.
Добре, добре. Все, починаємо.
Карти. Я вже собі взяв п'ять карт, приготовив.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре.
Тільки що. Я перше ходжу, тож я можу починати.
Добре. Давай.
Маневр. Один, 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 один.
Угу.
І маневр. Один, один. І один, один.
Угу.
Ходи. А я походив.
Е, добре. Маневр. Е, в мене Мерлін підходить сюди.
Ага.
І в мене... В мене мій Артур буде, буде робити раз, два, отак от.
Твій Артур буде нападати? А, ну добре.
А, так, а Мерлін буде, а Мерлін буде атакувати е, Алісу.
Тебе ще одна дія. Ну ладно.
Так, я ж можу її підсилити, правильно?
Ні.
Ні, тільки король Артур може підсилити, да.
Да.
Добре, тільки карту короля Артура можна підсилити.
Та-дам! На одиничку.
А, удар з розгону. Я, в принципі, міг би тобі завдати більше, тому що якщо боєць на початку поточного ходу перебував на іншій комірці, значення цієї карти дорівнює п'ять. Я перебував на іншій комірці, воно було п'ять, але в тебе каверза і скасуйте всі ефекти карти суперника.
Але у мене каверза.
Тобто в мене три проти двох, тобі одне поранення прилетіло. Добре.
Угу. Тепер моя черга ходити.
Ходи.
Маневр.
Угу.
Угу. Один-один.
Жербельков ходить, ні?
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Один.
Угу.
Аліса, Аліса, Аліса буде бити. Пам-пам. Мерліна. Да? Да. Це перегрупування.
І це перегрупування. <laughs>
Але ти переміг. І ти береш дві карти.
Я переміг, тому я, тому я беру дві карти, да.
А я тільки одну.
Добре.
Погано.
Добре, ти хотів, хотів виманити в мене важливу карту. Скоріш за все.
Звісно.
Скоріш за все.
Але в мене не вийшло.
Але в тебе не вийшло. Добре. Давай тоді, давай тоді зробимо наступним чином.
Це погано.
Е, Мерлін буде атакувати е, Алісу чи Жербелькофта. Кого ми будемо атакувати? Ну, Аліса зараз маленька, тому її пробивати... А, до речі, ти ж не, ти не отримав поранення.
А, точно.
Тому що ти ж маленька, не забувай цього.
Да.
Я, мабуть, буду Жербелькофта атакувати. В мене буде Мерлін атакувати Жербелькофта.
Ти певен?
Так.
Атакуй. Ой.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп! Допомога обраному. На чотири атаки, і після бою, якщо ви перемогли, візьміть дві карти. Ну, половину життя Жербелькофту знесли, і ще дві карти беремо. Раз, два.
Поганесенько.
Фу-фу-фу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карт. Тобто, якщо я зараз візьму карту, то я вимушений буду скинути.
Але в тебе ще одна дія.
Угу. Але в мене ще одна дія. Угу. Ну добре, давайте тоді зробимо наступним чином. Знову Мерлін мене атакує Жербелькофта.
А навіщо, ну, бий.
Тому що в мене така тільки одна карта.
Бий.
Е, бію! І це знову на чотири.
Та ну ні.
І я тебе добиваю.
А це нереально. Подвінься чуть-чуть.
Ха! В мене Мерлін зробив мою гру. Нічого собі. Сутичка. Після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки. Е, раз, два. Я в сутичці прийняв участь і е, з башти втік.
Маневр.
Хм.
Один, один.
Так. Ти будеш атакувати Мерліна, да?
Да.
Мерлін захищається.
П'ять.
А, в мене не стяма нуль, але під час бою скасуйте всі поранення після бою.
О.
Можете розмістити Мерліна на будь-якій комірці. Я розміщаю Мерліна на будь-якій комірці. Ось тут.
Хм. Ну,
Але я не отримав жодного поранення.
тепер ти ходиш.
Жодного поранення. Е, я роблю маневр. Я роблю маневр. Так, і давайте я зроблю наступну історію. Давайте я зроблю наступну історію. Давайте я атакую з підсиленням.
М-м, хто?
Е, Король Артур. Ну, раз з підсиленням.
Ну,
І це допомога Моргани з підсиленням в три. В мене сім. Е, проти твого задзеркалля. Це твоя...
проти трьох.
Да, ти маленька проти трьох. Е, і давай ми спочатку в тебе після бою. Тобі прилетіло чотири.
Чотири.
Тобі прилетіло чотири. Далі в тебе.
Але
Візьміть, <clears throat> виберіть два різних ефекти. Взяти дві карти, відновити три одиниці здоров'я Аліси, розмістити Алісу на будь-якій іншій комірці.
три відлікувати.
Давай. Угу.
Розмістити в будь-якій комірці.
Угу.
А хоча давай сюди.
Добре. І в мене після бою візьміть дві карти. Раз, два. Я взяв дві карти і в мене допомога Моргани спрацювала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да.
Все?
Угу. Ну, тепер твій хід, да.
Ну, я тебе б'ю.
Ти хочеш Мерліна вдарити?
Да?
Ти хочеш вдарити Мерліна. Захищаюся.
Не встигаю, не встигаю.
Каверза. Оскільки ти маленька, в тебе два проти моїх двох, нічого не сталося, і ти не можеш змінити розмір, тому що каверза. Це була перша дія.
Маневр.
Друга маневр, так?
Але я поліпшую на два.
Да? Угу.
Ходи.
Маневр.
Е, ну давай. Раз, два. Раз, два. І Мерлін атакує е, Алісу. І це удар за... Ого, знову задзеркалля. Ну, в мене все ж таки п'ять проти трьох.
Два поранення. Два поранення в мене летить.
Два, да. Да.
Я, я лікуюсь на три.
Добре.
І я хочу, хочу, хочу взяти дві карти.
Бери дві карти. І це твоя е, друга така карта ультимативна в твоїй колоді, тому я вибив ці карти. Добре. Твій хід.
Маневр.
Угу.
Один, один.
Угу.
На поліпшу на два.
Угу. Угу.
І ще один маневр.
Угу.
Поліпшу на два.
Угу. Добре.
Е. Ось так.
Угу.
Ходи. У мене шість карт.
Угу. В тебе шість карт. Ну давайте маневр. Маневр. Раз, два. А, і давай, мабуть, якось. Угу, угу, угу. Угу.
А ти не ходиш Артуром?
Хожу, хожу, хожу. Раз. Угу, угу. Давай, мабуть, отак я похожу один.
І все.
Це була перша дія.
Добре, ходи.
Е, добре, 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 добре. Чи не добре? А ну, постривай. Як ми можемо це зробити?
Я не знаю, але ходи.
Я думаю, я думаю.
Ну я... А я хочу тебе вже виграти. Тож ходи.
Угу. Ти хочеш мене виграти, да?
Ну да. Якщо що.
Ти хочеш мене виграти. Я теж тебе хочу виграти.
А ти мене не виграєш ніяк.
Ти думаєш?
Да.
Ти думаєш?
Я так думаю. Я впевнений в цьому.
Угу.
Е, тоді давай зробимо наступним чином. Я роблю раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене шість карт. Я роблю ще один маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Тікати від мене буде.
І я залишаюся. Я залишаюся тут.
Добре. З'їж мене.
Угу.
Перемістіть Алісу максимум три комірки. Один, два.
Угу. Змініть розмір.
Змініть розмір.
Угу.
Я тобі.
Так, ти мене б'єш. Ти мене б'єш. Я захищаюсь.
Опа, Донецький ворог це...
Здавняцький ворог. Це погана карта, тому що під час бою...
Зачекай, а в тебе що?
Під час бою скиньте верхню карту вашої колоди, додайте її значення поліпшення до значення цієї карти. Могло би бути, якби не каверза.
Ігор, а що в тебе?
Але в тебе, за, за, за рахунок того, що в тебе Аліса зараз велика, ти б'єш на п'ять проти двох, мені три летить.
Три тобі.
Так. Раз, два, три. Все, п'ятнадцять одиниць здоров'я. А, да. Це прям така собі забава.
Ходи.
Та зараз я думаю, що з тобою робити. Я думаю, що з тобою робити. Ну, давай, король Артур атакує. І, мабуть, атакує з підсиленням. І це Ескалібур! З підсиленням в два. Тобто тобі е, вісім проти одного.
Сім.
Тобто ось тобі сім, ти зараз велика.
Да.
А в тебе тринадцять було життів?
Да.
Чи дванадцять?
Тринадцять, я ж я підлікувався.
тринадцять? О, як круто! Бачите, Ескалібуром, отаким ось Ескалібуром, як круто бити. Як круто бити. Це була перша дія. Ми пам'ятаємо, це була перша дія. Ти карту взяв, да?
Да.
І друга дія, ви не повірите, але в мене є хто? Володарка озера. Відшукайте в вашій колоді, чи в скиді карту Ескалібур, додайте її собі на руку. Якщо ви продивилися вашу колоду, перетасуйте її. Е, ні, це у скиді, тому я додаю собі.
Ти чотирьохлісник знайшов, чи що?
Да, да, мені сьогодні Мерлін прям допомагає, капець, капець як. І не тільки Мерлін, бачиш, воно і Володарка озера так само.
Ну,
Все, я повернув собі Ескалібур на руку. Мені сподобалося бити Ескалібуром.
Я тебе б'ю.
Так, ти мене б'єш. Тоді захищається король Артур.
Давняцький ворог.
Ще один здавняцький ворог, але на цей раз в мене божественне втручання.
А так, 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 так.
Да. Під час бою скиньте е, верхню карту. Ого-го-го. Рахуємо. два плюс три плюс три, шість плюс вісім плюс два, вісім.
Шість.
Я на три захища... захищався п'ять.
Я отомстил.
Оце величезна Аліса в мене лупанула на десятку в мене.
Це перша дія.
Да, але я перемістить короля Артура максимум на п'ять комірок.
Ти здаєшся?
Я перемістити короля Артура хочу.
Реально?
Я перемістив короля Артура. Мені достатньо на одну комірку, щоб ти бігала кудись.
Випий мене.
Угу.
Візьміть дві карти, змініть розмір.
Я зрозумів, добре. Готуюся захищатися.
Звісно.
Ну, в мене ж ескалібур на руках.
Ну так.
Добре. Маневр.
Ну.
Маневр. Так, і... Мабуть... Ну, ти вже лікуватися не можеш. Ти вже лікуватися не можеш, тому що у тебе карти, карти такі закінчилися.
Чому? В мислях. У думках.
Тому ще один маневр.
Ігоре, я у думках полікувався до тринадцяти здоров'я.
Добре. Добре.
Можна я переміщу сюди свої думки?
Ні.
Чому?
Ходи. Я просто маневри поробив і все. Я набираю карти, тому що мені потрібно готуватися до великої атаки.
Маневр.
Ти маленькою мене б'єш.
Да.
Ну, добре. Хочеш бити мене маленькою? Бий мене маленькою.
І це удар з розгону.
Ого. А в мене знову божественне втручання і мені два летить.
Тобі на два.
Да, раз, два. Але цього разу я переміщатися не буду.
Ти переміщаєшся? Ух ти. Добре, тоді ходи.
Цього разу я переміщатися не буду.
Ходи тоді. Ігоре.
Я хочу зіграти пророцтво. І це говорить про те, що подивіться чотири верхні карти колоду, дві з них додайте собі на руку, інші дві покладіть зверху колоду у довільному порядку. Раз, два, три, чотири.
Ну, добре, добре.
Так. Так. Ну давайте ми зробимо ось так. І ось так покладемо. Це була перша дія.
Ага.
Це було пророцтво.
А друга дія яка?
І тепер друга дія. Друга дія.
Не можу собі уявити, яка це буде.
Це буде атака з підсиленням.
Да?
Королем Артуром по Алісі.
І це стрімкий удар з підсиленням в три. У мене шість проти твоїх п'яти.
Шість, три. Два здоров'я.
п'яти. чотири плюс один, п'ять.
А, одне здоров'я.
Так, і якщо ви перемогли, ви не перемогли. А от я перемістіть вашого бійця максимум на чотири комірки. Я можу перемістити свого бійця максимум на чотири комірки. Раз, два, три, чотири.
М.
Все. Ходи.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр.
Угу. Добре. Маневр. Маневр. Хм. Так, ну добре. Раз, два. Тікати треба від тебе. Ну ладно, давай, Мерлін буде ще й атакувати.
Ну, добре. А-а.
Знову каверза. Ні, не пробив. Ти ж маленька.
А, точно, точно, точно.
Три проти, три проти трьох.
Все, я походив.
Ходи. Да.
Маневр.
Угу. Сутичка проти сутички. Якщо ви перемогли, а я переміг, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки.
Але
Максимум на дві комірки. Я не буду нікого нікуди переміщати.
у мене три карти.
Добре. Це ж добре.
Це погано.
Так. Е-
Я маленька.
я розумію. Атакую з підсиленням. Ескалібур! Ну, це забираю на руку.
Чотири.
Е, три.
А, три, да.
Ти ж маленька. Так, ну добре. У мене ще одна дія лишається. У мене лишається ще одна дія. Ну давайте маневр. Так. Е, маневр.
Куди ти ті- тікаєш?
Раз, два. Чи ні, хай лишається тут. Е, раз, два. Угу.
Маневр.
Угу. Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Добре. Маневр. Так. Угу. Раз, два. Ще один маневр. Е, все, цього, цього достатньо.
Маневр.
Ще один маневр. Ходимо.
Угу. Маневр. Так, раз, два. Ще один маневр. Раз. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт в мене. І в мене лишилося трошки, трошки мало карт.
У мене теж три саме.
У мене чотири.
М.
Ну що ж, оце бій. Оце прям ху-ху-ху.
Один, два, три.
З'їж мене, перемістіть Алісу на три комірки, змініть розмір, да. Ти б'єш, да?
Да.
Захищаюсь. Ух-ху-ху-ху, прифайний день.
Файний день.
В тебе на шість атака, в мене на чотири захист, це сутичка, я не переміг, мені дві рани. шість так само. Але ти зміни розмір. І готова до оборони, да?
Угу. Звісно.
І готова до оборони.
І в тебе вже цих немає, тож все.
Так, ну добре, давай, маневр. Маневр.
В тебе шість здоров'я.
шість. Ну, давай ми ще отак от зробимо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість карт. Шість карт. І давайте ще один маневр. чотири, п'ять, шість, сім. Сім карт в мене.
Маневр.
Угу. Угу. Ти маленька зараз.
Я знаю. На три.
О, інший бік гриба. В мене перегрупування.
На два.
Я раз, два отримую, беру карту за це.
Переместите лису максимум три комірки. Раз, два, три.
Угу. І змінити розмір, да.
Точніше, ось так. Ходимо.
Так.
У мене дві карти, в тебе одна карта.
Да, ну мені не потрібно. Володар Бур.
А,
Перемістіть кожного бійця максимум на три комірки, стосується і ворожих бійців.
понятно.
Е, раз, два. Так, і ми хочемо зробити наступну історію.
Я помер?
Да, ти помер.
А. А. А.
В мене шість проти твоїх трьох. І це був неймовірний бій, в якому такий...
Отак. Знаєш, що в мене було?
Ау.
У мене було ось таких чотири карти одразу. Ну, не, не спочатку прямо, але вони були, тобто, на проті...
Нічого собі. Угу.
протягом пару ходів.
Ага. Я міг тебе добити?
Угу.
Я міг тебе добити, я зрозумів.
У мене вже атаки не було, ви розумієте? Вже все. Чим мені атакувати було? Каверзою чи, чи чим?
Ну да.
Це була моя остання спроба атаки. <laughs> Ну що?
Прикольно.
Як тобі бій?
Ну, круто.
Це, до речі, бійці з базового набору, обидва бійця з базового набору, Битва легенд, частина перша. Це Король Артур і Аліса. Це якщо хтось не знав. Ну, а якщо ще хтось не поставив вподобайку, якраз, якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ще не підписані на наш канал, і залишити коментарі. І до наступних відео. Пока-пока!
Пока-пока.